Вітаю на каналі ЕкоВчитель. Сідайте зручно, бо для вас нова підбірка з 10 огофактів про комах. Огофакт номер 1. Метелик смакує квіти ногами. У нього смакові рецептори не в роті, а на лапках. Він дегустує, коли просто сідає на пелюстку. Огофакт номер 2. Бджоли впізнають обличчя. Вчені довели, бджоли можуть запам'ятовувати обличчя людей, як ми запам'ятовуємо знайомих. Огофакт номер 3. Сонечко не просто гарне, воно ще й хижак. Ця маленька комаха їсть до 50 попелиць на день. Ідеальний охоронець саду. Огофакт номер 4. Комар чує тебе за 30 метрів по твоєму подиху. Він відчуває вуглекислий газ і тепло твого тіла. Ось чому так легко знаходить людей навіть у темряві. Огофакт номер 5. Очі мухи бачать у 360 градусів. Фасеткові очі дозволяють їй помітити навіть найменший рух, тому її майже неможливо зловити. Огофакт номер 6. Цвіркун чує колінами. У нього органи слуху розташовані на передніх лапках, саме там, де у них коліна. Огофакт номер 7. Мурахи мають ферми на тлі. Мурахи утворюють симбіотичні відносини з попелицею, тлею, дрібною комахою, яка живиться соками рослин. Попелиця виділяє солодку рідину, медв'яну росу, якою мурахи із задоволенням харчуються. Огофакт номер 8. Коники можуть стрибати на відстань до 20 разів більшу за власне тіло. Це якби ти за один стрибок перескочив цілий шкільний автобус. Огофакт номер 9. Таргани можуть жити без голови до 7 днів. Вони дихають через маленькі отвори на тілі, а не ротом. Гине без голови лише тому, що не може пити воду. Огофакт номер 10. Комарів більше приваблюють люди в темному одязі. Темні кольори краще поглинають тепло, а отже, ти помітніший для комара, ніж у білому. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайк та бережіть природу.